Скажіть, будь ласка, чи не буде виникати проблем з контролерами? Тобто зараз можна оплатити і приватом, і звичайним паперовим квитком, і додатком, і тепер ще й ес ем ес. Чи вони зможуть перевірити всі ці оплати?
Вони, вони зможуть, тобто вони, е, кажуть, навчені е, на те, просто е, пасажир каже, яким чином він розрахувався, а в даному випадку показує ес ем ес короткого номера підтвердження. Тобто насправді ми рухаємося таким чином, що контролери зможуть будь-який з видів, тобто вони оснащені смартфонами, вони оснащені валідаторами, зрештою ми їх вчимо.
Он.
Ну йдемо до водія, йдемо. В телефоні маю квиточки ваші.
Валідатор маєте?
Білетики ваші підготовки.
Валідатор маєте?
Для що він мені? Ви мене не питайте, що я маю. Ви квиток покажіть, будь ласка.
Валідатор маєте?
Ще один що показує. Ті люди якісь, не знаю, з бухають у вас чи що. Там один сто, а ви, ви ще один.
Валідатор.
Квиток, будь ласка, покажіть. Я маю мати посвідчення тільки.
Валідатор маєте?
Я поліцію зараз кликну, що я не купаю.
Серйозно?
Так.
Станьте в міліцію.
Дебилів всякі кадюжі
Улыбаешься дурачком прикинь.
той п'яний повну бухла, без не може протестувати, той теж чудо якось показує.
Надо ж учить таких людей.
Я не знаю.
Ще фотографірує. Якраз нас людині не должен.
У вас валідатор є з собою? Немає?
Я історію. Боже, я тут історію відкриваю.
У вас валідатор є з собою чи немає?
Що, відійдіть, поки добре, бо зараз без того телефона лишиться, без всього ще лишите.
Я вас питаю нормально, валідатор у вас.
Поки я добре, від, від мене звалив.
Я до вас не привалюю.
Що?
Ви контролер чи ні?
Так.
Як ви контролюєте, якщо у вас валідатора?
Ідіть, ідіть водія спитайте, я вам показала службове посвідчення.
Та я радий, що ви показали, у вас валідатор є чи немає?
Немає у мене нічого такого.
То як ви на роботу вийшли?
Йдемо до водія. Можна.
Що мені до водія? Он, дивіться, тут пише от. Спеціально для вас наклейки поробили.
Йдемо до водія, будь ласка.
Вон. Ти...
Ну йдемо до водія, йдемо, йдемо.
Що, мені то що до водія?
Хай водій підтвердить, хто я. Ви мене, я показую посвідчення, ви мене не слухаєте. Що ви хочете від мене?
Мені все одно, у вас є валідатор чи немає? Пише термінал, щоб перевірити.
То не касається до того, що ви маєте мені показати квиток. То до того відношення немає.
А до чого то має?
Все, чепіться від мене, все, звали від мене.
Що, що все?
Звали від мене, все. Дебілю, кандюжі всякі понаходить, я буду воювати з ними. Все, що від мене? Вали від мене геть.